Привіт всім! Я довгий час не виходила на зв'язок, бо переживала такі фази свого просвітлення, коли тебе, як у турбулентні моменти, кидає з жару в піт, і ти не розумієш, як з цим впоратись та до чого ці взагалі етапи існують. Трошки мені стало зрозуміло, тому хочу поділитись. В мене відбуваються ці процеси все скоріше, скоріше, фази змінюються все частіше, частіше. Тобто, якщо раніше ці фази тривали, може, приблизно там декілька днів, тиждень, там три-чотири дні, я відчувала якесь піднесення, розуміла, що все для мене в цьому світі, я все можу, відчувала себе духом. Потім десь такий же проміжок часу, три-чотири дні було взагалі як депресія якась. Тобто відбувається щось таке в голові, щось таке зі свідомістю, що якась депресія, щось не хочеться жити, нічого не зрозуміло. І як з цими етапами впоратись? Цієї ночі до мене прийшла фігура, яка, яку знає кожен у цьому світі, але чомусь вона попросила не озвучувати. Від неї йде якась інформація. Поки це інформація для мене, для мого просвітлення та для мого розвитку духовного. Але чомусь я відчуваю, що також вона хоче передати щось людям, бо це якраз душа, яка була тут в реінкарнації на цій планеті. Трошки поясню. Коли в тебе є янголи-охоронці, ти з ними можеш зв'язатись, тобто у всіх є янголи-охоронці, але коли ти вже на такому етапі, що можеш отримати від них інформацію, поставити питання та отримати відповідь, то трохи з'являється таке відчуття, що ніби, ну, скажімо так, вони там не зовсім розуміють, що ми тут відчуваємо та наскільки нам в деяких моментах важко жити. Коли е, людина реінкарнує сюди на землю у тіло, е, душа забуває, е, чого вона направила, якого досвіду набути та все інше, для того, щоб все максимально було е, однаково для всіх людей, так, в однакових умовах. І тому, коли ми зв'язуємося зі своїм вищим я та вищими силами, не завжди вони розуміють наші страждання. Як це правильно пояснити?
Ну, наприклад, як ми в грі, так, ми бачимо, у нас є якийсь герой, він там проходить якийсь а, досвід, якісь випробування, і ми не відчуваємо того, що він може відчувати, так, тому що ми це сприймаємо як гру. Так само і вищі сили, коли вони вже відправляють, наше вище я, коли воно відправляє на землю свій аспект, та спостерігає звідти, він не відчуває тих емоцій, які ми тут відчуваємо, так? Біль, втрати, наприклад, те, що зараз відбувається взагалі в нашій країні, як з цим впоратись та як правильно вчинити. І ось у мене останнім часом дуже багато було думок про те, ну, як кожна, мабуть, людина, яка вже намагається чогось досягати та просвітлюватись, чому так, чому я тут і чому, наприклад, я не в якійсь, не на якійсь землі, там, де нема цих бід. І починається така невеличка, мабуть, депресія. Типу того, якщо є Бог, то чого ж він дає краще тим людям, які живуть не по законах Божих, наприклад, так, те, як Біблія прописує, а люди, які намагаються все ж таки просвітлюватись та чинити по цих законах, то не дуже вони успішні взагалі, <laughs> якщо так подивитись. І цієї ночі до мене прийшла дуже велика та свята душа. Я навіть, так, знаєте, трошки спочатку не вірила. До мене надходять відповіді за допомогою мурах. Тобто, якщо ти відчуваєш, читаєш якусь інформацію і не відчуваєш відгуку всередині, то, мабуть, це не те, що тобі зараз потрібно або не для тебе. І читаєш далі. Ну, це я маю на увазі, коли ви, наприклад, не знаєте чогось і починаєте гуглити. І тут я розумію, що душа такого порядку мені поставила ніби янголом-охоронцем, чи щось хоче мені передати. Тож я надіслала запит про те, що я відкрита, і якщо потрібно передати людству якусь інформацію тим душам, які потребують цього, які якраз у такому становищі знаходяться. Тому зараз спробую зв'язатись та передати цю інформацію, і якщо вона піде. Але хотіла також додати, бо не закінчила. Так ось ці турбулентні фази зараз стаються все частіше, частіше. Навіть останній раз в мене було взагалі за один день декілька фаз. Тобто вранці я прокидаюсь, я відчуваю якесь піднесення, все сонечко світить, все добре, я щаслива, їду на роботу, Проводжу тести, і далі в якийсь момент я починаю розуміти, що я не згодна зі всіма законами цього всесвіту, що я відчуваю якусь несправедливість, я не розумію, що мені далі на цій планеті робити. Потім, поки їду додому, вже якось все встаканилось та вже якісь інші емоції. Тому, якщо ви зараз відчуваєте якийсь відгук, можливо, ця інформація, яку ви далі почуєте, буде для вас, однозначно вона буде для мене корисна. Та я думаю, якщо так склались обставини, що все ж таки я записую це відео, мабуть, треба додивитись, та, можливо, ви знайдете у цьому відео відповіді на свої питання. Коли я була на цій планеті, мені надали таку долю, з якою була не згодна. Мені було лише чотирнадцять. Мені казали, що в мене велика Божа місія, але я була не згодна. Я хотіла лише жити звичайним життям, робити те, що мені хочеться. Але ми можемо потрапити на наступну сходинку свого просвітлення та наблизитись до чогось святого лише через виконання завдань. Зараз ви це називаєте уроками, уроками долі. І дуже-дуже помаленьку, по маленьких сходинках ми підіймаємось. Я багато разів запитувала, запитувала Бога, чого, чого я? Чи можу я відмовитись від цього? Чого мене ніхто не спитав та поставив у такі умови? Я кричала, кричала, що якщо це світ, в якому ми можемо впливати на свою долю, чого так? Чого я не можу просто обрати свій шлях та жити таким життям, як мені хочеться? Чого я маю виконувати ці уроки? А далі я навчилась. Зараз ви починаєте у такі моменти знаходити позитивні аспекти того, що відбувається. Це дуже правильне рішення, але воно в наш час називалось прийняттям.
Прийняттям всього, що дає тобі Творець. Поки ти маєш супротив, поки ти не згоден зі своєю долею, зміни не війдуть в твоє життя. І тут вона показує, як вона ридає, кричить, молиться, просить і нічого не допомагає. А потім поплакала, всілась на дерев'яну лавку, заплющила отак от очі та каже, якщо я не можу зараз збагнути те, чого я в таких умовах, значить просто не прийшов час. І тоді я виходжу на вулицю, і тоді показує, як подолом свого плаття витирає сльози, робить глибокий вдих та виходить на вулицю. На вулиці її зустрічають люди та кажуть, що щось в тобі змінилось, що сталося? А вона каже, я прийняла свою долю та готова йти далі. І я бачу ніби якийсь німб навколо неї. Це, знаєте, можна провести аналогію з дитинкою. Коли ти з'являєшся на цей світ, і ти спочатку не можеш розмовляти, не можеш висловити свої думки. Все, що ти можеш, це просто плакати. Плакати, плакати, але коли ти починаєш розуміти, що згодом ти навчишся розмовляти та ти зможеш повністю висловити свої думки, тоді стає трошки легше. Тобто, коли ми маємо сили на те, щоб впоратись з цими турбулентними станами, ми виходимо на новий ступінь розвитку. І на новому ступені ми вже можемо набагато більше, ніж могли раніше. Це те саме, як в гімнастиці. Ось моя дочка займалась гімнастикою. Спочатку вона не вміла жодних шпагатів, нічого. Але згодом, тренуючись, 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 вона потроху змогла стати більш гнучкою. І гнучкою – це, мабуть, слово, яке підходить навіть не в прямому значенні. Так? Коли ми починаємо підлаштовуватись під ті умови, в яких опинились, саме тоді ми починаємо бути сильнішими та знаємо, як вчинити наступного разу.
До тих пір, поки ми не приймемо ті умови, ті обставини та ту ситуацію, в якій знаходимося зараз, доки ми не полюбимо дуже щиро те, що нас оточує, ми не зможемо рухатись далі. І тут вона ще додає, що бути людиною на планеті Земля дійсно важко. Це дійсно важко, вона передає своє співчуття саме тому, що багатьом людям потрібна підтримка, підтримка у таких ситуаціях, коли щось стається. І цю підтримку можна, на жаль, знайти тільки всередині себе. Також пішла інформація як аналогія з тим, як ми можемо досягати успіхів у професійній сфері. Тобто спочатку ми стаємо на першу ступінь. Коли ми вже зрозуміли, як працює, наприклад, каса, так, тоді ми можемо піти вже керуючою відділення. Ну, наприклад, якщо взяти банківське відділення. Якщо ми не пройшли якісь ступені до того, до чого хочемо дійти, то ми не зможемо просто перестрибнути ці аспекти. Тому, коли ми йдемо в просвітлення, ми повинні дуже чітко розуміти, що за один раз отак по щелчку нічого не відбувається. На цій планеті такі вібрації, що все-все стає дуже довго, всі зміни, все, що відбувається, воно відбувається е- за допомогою зусиль та за допомогою вкладень моральних е- і особли... ментальних та особливо часових. І зараз запитаю, так що ж е, може нам допомагати в ці моменти? Тобто, як, е, якими інструментами користуватись? Бо, якщо чесно, трошки не зрозуміла. Тут вона показує, що дуже відрізняються у багатьох людей інструменти, за допомогою яких їм треба рухатись далі. Це все індивідуально, але основне, що ми можемо зробити, це просто зрозуміти, що цей період, він не вічний, що він закінчиться і виходимо ми на нову ступінь. І коли ми відчуваємо цей депресивний стан, все погано, ми не можемо зрозуміти, що робити далі, як нам вижити та для чого це все, що ми маємо зрозуміти, тоді е, треба просто зупинитись на секундочку, знайти в собі сили, щоб зупинитись та заплющити очі Та про себе повторювати: я приймаю. Я з вдячністю приймаю ці обставини, в яких я опинилась. Я дякую за цей досвід. За допомогою нього я стаю сильніше. Якщо я опинюсь в таких же умовах, трошки пізніше я вже буду розуміти, як діяти. І ось так показую поставити руки, ніби свічечкою, та сказати: я приймаю всю енергію цих подій до себе. Це мій досвід. Отак дихнути та відчути на рівні серця готовність перейти на нову ступінь розвитку. Ви знаєте, зараз я так зробила, не можу камеру, от ось, ставити руки ніби свічечкою, ось так, як у Греції, знаєте. І я відчула, що енергія дуже йде, і я вам чесно скажу, що таким чином навіть стан мій зараз покращився. Якось прилив енергії такої відбувся. Пам'ятаєте, я ще передавала інформацію стосовно енергії, коли вона йде, там з Марсу йшла, про те, коли ми відокремлюємо. Оце якраз, до речі, дуже важливий момент. Дивіться, виходить так, що ця енергія, яка в нас йде, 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 вона виходить через сльози, через апатію, через депресію. Коли ми таким чином вивільняємось від тої, від того аспекту, який нас бентежить, якщо це уявити, то це виходить так, що з ваших рук виходить енергія темного кольору. Пам'ятаєте, що я розказувала? Ну, якщо не, якщо не бачили, то можете подивитись. Відокремлюється, виходить саме, залишається, та ті вібрації залишаються, які нам допомагають впоратись з цим станом. І далі, коли ми так відкриваємо руки, то до нас йде енергія з, ну, вона такого золотавого кольору. Саме коли ми відчуваємо вдячність та прийняття. Вдячність, прийняття, і ця енергія до нас додається, вона е- перетворюється. Тобто витягується енергія темного кольору, перетворюється, е- змінюються вібрації у цієї енергії, і вона попадає нам у зворотньому напрямку, вже перетворена на енергію золотих відтінків. Треба спробувати. Дивіться, насправді всі ці істини та всі моменти, які ми повинні розуміти в цьому житті, щоб нам ставало краще, вже є, вже написані. Але треба повторювати, повторювати. Мабуть, нічого нового я такого не розказала, але відчуваю себе набагато краще, скажу чесно. І розумію, що коли ми собі нагадуємо ці моменти, за допомогою яких нам трошки легше тут жити, то ми і використовуємо їх частіше. І, як знаєте, веселка завжди з'являється після дощу. Це факт, це аспект нашого життя на цій планеті. Та наостанок відчуваю е, подих передати таку практику невеличку, як я і раніше розказала, тільки тепер кожен раз, коли ви відчуваєте якийсь смуток, печаль, тугу, ви заплющуєте очі та просто собі кажете: я приймаю все, що зі мною відбувається, та дуже чітко розумію і знаю, що це не назавжди. Час змінюється, та ніби за допомогою нейролінгвістичного програмування ви програмуєте себе та свою свідомість е, жити вже у тих обставинах, коли все це пройшло, у більш щасливих обставинах. І тоді ці обставини до нас наближуються скоріше і скоріше. Тобто, чим раніше ми підвищуємо свої вібрації, стаємо у нормальне русло, тим швидше до нас і приходять ці обставини і проходить смуток. Та на завершення хочеться сказати, що все, чого ми потребуємо, є всередині нас.
І коли ми починаємо довіряти собі та шукати всі відповіді всередині, то вони і знаходять нас. Тож бажаю вам знаходити сили на те, щоб зупинитись у такі моменти та мати сили обернутись до себе і вірити собі. Тоді можна знайти відповіді на будь-які питання, можна все зрозуміти та знайти сили йти далі. Люблю вас, дуже ціную. На все добре.